І відразу туди завести найкращих інженерів Останкіна.
Працює. Так що плідної нам роботи. Дякую. Принципи, які працюють по всій Україні,
Та канальних мереж провайдерів програмної послуги регіону. Цифри для порівняння.
що турбує, що болить, і хто є власником того чи іншого каналу. Той власник.
Знаєте, спосіб поговорити про якусь одну.
Рішень стосовно захисту інформаційного простору України. Це в першу чергу припинення ретрансляції.
Стосовно висвітлення діяльності Збройних сил. Також у нас є потужний потенціал як цивільно-військова.
Прошу висловити наші величезні подяки, побажати вам у вашій роботі берегти себе і давати інформацію, побільше інформації про тих героїв, давати інформацію не лише про загиблих, а про тих, хто щоденно там робить все, щоб загиблих не було.